Що ти на об'єктах в себе би краще використовував на опалубку? Ось таку деревину чи ось таку щитову опалубку?
Ось таку щитову опалубку. Ну, не на всіх об'єктах можна її поставити.
Не на всіх. Де, де маленькі об'єми, то немає сенсу ось брати таку щитову. Краще взяти деревину. А де лється ось такі підвали, там підземні, всяка така штука, великі цокольні приміщення, ну, ось така опалубочка.
Є об'єкти такі, як, от, наприклад, у Владіка у нас, наприклад. Ми дерево там плівочку взяли все, і тепер воно вторинно використається в будівництві альтанки.
То можна було би використати деревину, так? Ну, підвал у нас тут зовсім такий немаленький. Мабуть, найбільший підвал, який ми будували в цьому сезоні. Я маю на увазі підвал, який буде у будинку. На тридцять п'ять метрів квадратних, уявіть собі, там взагалі проживати можна. У когось однокімнатна квартира на тридцять п'ять, а у когось і на двадцять, що ні. Тому ось такі, такі у нас справи. Будеш таку опалубку використовувати?
У мене нема квартири однокомнатної.
<laughs> Нема. Ну, буде колись, братішка.
Бач, браття мої ось. Гвоздики.
Гвоздики? А, ти ж GOOD БУД, і у тебе тут гвозді, так?
Ну. Ну. А ти